Сезон Лева. Поговоримо про новолуння 4 серпня 2024 року у яскравому знаку Лева, яке відбудеться о 14:13 за Києвом. Ми заходимо у новий місячний цикл і зазвичай пишемо плани у першу годину новолуння. Та варто пам'ятати, що Меркурій стає статичним. Це планета, яка відповідає за наше мислення, за інтелект, логіку, за нашу комунікацію, за зв'язок, транспорт. Меркурій стає статичним перед розворотом у ретроградний рух. А це період великого гальмування у всіх сферах, за які відповідає Меркурій. Можливе непорозуміння, затори на дорогах, аварійність. Комунікувати може бути достатньо складно. В цей період ми стаємо більш розсіяними, нам може бути складно фокусуватися на якихось конкретних справах. Також не рекомендується здійснювати якісь великі покупки, тому що є ризики придбати те, що нам не потрібне, а витратимо і свій час, і свої фінанси даремно. І внаслідок будемо мати розчарування покупкою. В новолуння ми завершуємо одні програми та задачі та розпочинаємо нові. В момент молодика спалюються програми минулого місячного місяця. І бажано не брати з собою баласт у новий місяць, негатив у своє майбутнє. Крім практик очищення простору тіла, необхідно приділити деякий час роздумам про пройдений місячний цикл, подумати про те, чого досягли, чому навчилися, а що хочемо відпустити, що більше не служить нашому розвитку. І встановлюємо якісь наміри на новий місячний цикл. Можна продумувати сьогодні задачі наступного місячного місяця. Новолуння у Леві – це завжди важлива подія для нас. У серпні Сонце вирівнюється в одну лінію з Сіріусом та Землею. І на Землю йдуть особливі енергії, які допомагають нам розкривати свої здібності, розвиватися. Ключові слова для Лева – це гордість, щедрість, гостинність, турбота, тепло, авторитетність, активність, відкритість. І це ті риси, які ми можемо посилити, розвити та включити в свою особистість саме в період новолуння у Леві.
Це період укріплення впевненості в собі, гордості за себе як за унікальну особистість. Цей місячний місяць – сприятливий час для звільнення від невпевненості, розкриття своїх талантів. Можна заявити про себе та продемонструвати суспільству свої досягнення, час амбіцій та реалізації своїх бажань. Можна знайти нові способи творчо виражати себе. Тому з цією потужною енергією Лева ми можемо внести значні зміни в своє життя, які принесуть нам користь. Ми можемо покращити романтичну сферу життя, стосунки з дітьми. І всі ми в цей період можемо проявити себе. Тому на початку цього місячного місяця, в перший місячний день, краще планувати, візуалізувати та загадувати ті бажання, які стосуються креативу, творчості, наших хобі, самовираження, романтичних відносин, питань розвитку наших дітей, спорту. І перший місячний день дає самий потужний імпульс для реалізації планів і бажань. Та пам'ятаємо про ретроградний Меркурій з 5 по 29 серпня, а це цілий місяць. В цей період не варто розпочинати нові проєкти, особливо тих, що стосуються сфер Меркурія: навчання, комунікації, зв'язки, торгівлі, транспорту, переміщень. Тому виходить, що у поточному місяці краще займатися вже раніше розпочатими справами, запланованими проєктами, які нам за якихось причин прийшлося відкласти або пригальмувати. Отже, новий місяць у Леві. Лев любить розкіш, тому можна побалувати себе чимось гарним, особливо золотого, сонячного кольору. Новий місяць у Леві обіцяє натхнення і радість, але разом із ними може проявитися авторитарність, егоїзм і самолюбство. Новий місяць у Леві – це час, коли ваша унікальність буде підкреслена, коли легше виділитися, продемонструвати свої найкращі риси. Період нового місяця підходить для роздумів про плани та цілі як в особистих, так і в професійних відносинах. Приділіть увагу улюбленому заняттю чи спорту, проведіть час із дітьми, зустрічайтеся та фліртуйте з новими людьми. Бажано відмовитися від тимчасових задоволень, а також від суперечок, сварок, укладення контрактів, дорогих покупок та послуг, азартних ігор, обжерливості та алкоголю.
Вплив нового місяця найбільше відчують вогняні знаки – Овен, Лев, Стрілець та знаки повітря – Близнята, Терези, Водолій. Рекомендації знакам зодіаку. Овен. Імовірний сильний інтерес до біржових угод або азартних ігор, а також нестійкі уподобання. Тілець. Потрібно зайнятися домом, сім'єю, господарством, батьками. Близнята. Час жити життям свого оточення та подорожувати. Рак. Час приділити увагу грошам та майну. Успішними будуть ті, хто задіяний у будь-якій справі, спрямованій на задоволення запитів жінок, дітей та простих людей. Лев. Потрібно приділити увагу собі. Діва. Час обмежень. Найбільш успішними будуть ті, чия робота не на виду у всіх. Терези. На першому місці друзі. Скорпіон. Бажано встановити довірчі відносини з начальством. Стрілець. Час мріяти та подорожувати. Козиріг. Зараз ви, як ніхто інший, потребуєте повноцінного інтимного життя для того, щоб зберігати емоційну стабільність і фізичне здоров'я. Водолій. На першому плані партнерські відносини. Найбільш успішними будуть психологи та психотерапевти. Риби. Час допомагати іншим. А тепер заспокоюємось, робимо глибокий вдих та видих і проговоримо декілька афірмацій. Я легко долаю всі перепони на своєму шляху. Я знаю, що нічого не відбувається випадково. Всі випробування, які посилає мені життя, необхідні для мого блага. Це уроки, і проходячи через них, я стаю сильнішим, мудрішим, набуваю досвіду. Мені дано необхідні сили для того, щоб я міг гідно пройти всі випробування та подолати труднощі.
Мені все по плечу. Добро та любов осяють мене. Добро та любов – це те, що я несу у зовнішній світ. Я нейтралізую зло самим своїм існуванням. В мені стільки світла, що будь-які тіні біжать геть і не ризикують навіть наблизитися до мене. Дякую, друзі, за вашу увагу та підтримку. Всіх вам благ Всесвіту, спокою, впевненості, успіху у всіх ваших земних справах. На благо!